Друзі, давайте трошки пару хвилин побудемо стилістами. В нас є модель, і нам потрібно її вдягти. В нас є наступний гардероб. Є плаття в кількості п'ять штук, є блузки три, є брюки дві пари, спідниця одна, костюми чотири, туфель шість пар, прикрас сім. Нам потрібно цю леді вдягти. Нам потрібно, щоб в неї був одяг, було взуття і була прикраса. Скільки таких можливих випадків комплектів одягу можна скласти? Давайте розглянемо, які можливі варіанти. Наприклад, ми її вдягли в плаття, я відмічаю крапочками плаття. Тоді блузка їй вже не потрібна, брюки пропускаємо, спідницю не потрібно, костюм не потрібно. Але вона має мати туфлі і прикрасу. Це перший варіант. Далі. Якщо не плаття, а блузку, тоді до блузки має йти, мають йти або брюки, або до блузки має йти спідниця. Так? Або це, або це. Костюми ми пропускаємо, бо вона вже вдягнена, і обов'язково даємо їй на ноги вдягти туфлі. І прикрашаємо. Дивимося, що ще можливо. Плаття не потрібно, брюки, блузки пропускаємо, спідниці, костюми. Вона може вдягнути костюм, туфлі і прикраси. Ось такі можливі варіанти стовпчиками позначені одягу. Тепер нам залишилось просто порахувати. Ми беремо п'ять, шість і сім. Оці крапочки в першому стовпчику і множимо п'ять на шість і на сім. Ось це кількість варіантів вдягти плаття, туфлі і прикраси. Аналогічно вдягти блузку, брюки, туфлі і прикраси я маю помножити три на два на шість на сім. три на два на шість на сім. Наступний стовпчик три на один на шість на сім. І наступний стовпчик Чотири костюми чотири на шість на сім. чотири на шість і на сім. Разом, разом це має бути додавання. Разом це додавання. Тобто до першого оцього результату я додаю другий результат, третій і четвертий. Ну, якщо все порахувати, ми отримаємо сімсот п'ятдесят шість таких можливих комплектів. Ну, достатньо для модниці, щоб вдягтися непогано.